І ми сьогодні чуємо дуже гарні читання. В першому ми чули апостола Павла, який каже, що ми є храмом Святого Духа, що ми є дітьми Божими, що маємо особливу гідність, що не можемо жити так, як живе цей світ, як живуть інші. Так? І каже, очистьмо себе від усякої скверни, від усього того, що нас опоганює, псує. Ісус каже, не те, що входить в людину, її осквернює, а те, що з неї виходить. Так? Тобто все, що з серця виходить, і слова, і думки, і бажання погані, і все інше. І в Євангелії ми сьогодні чуємо дуже такий цікавий момент, таку особливу мить, тому що Ісус у даному Євангелії поводиться незвикло і певним способом якби ламає той стереотип супермена і рятівника, тому що просить його жінка про допомогу, а він її ігнорує. І якщо ми Євангеліє прочитали так рядок за рядочком, хоча я намагаюся робити певні паузи, але там та жінка довго кричала за Ісусом, бо ми чуємо, що вже апостоли кажуть, ну вже їй поможи, бо вона за нами кричить. Вже нам надоїла. Ну дістала нас вже. Кричить та кричить та кричить, та вже їй поможи. А Ісус каже, я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля. Так? Тобто вона чужинка, я їй не мушу помагати. І це так, що Ісус не помагає, не всіх спасає? Можливо, у когось шок. Але бачимо, сьогодні Ісус так цікаво поводиться, але не випадково. Бо, власне, через це проявляється велике смирення цієї жінки і її велика покора. Сьогоднішнє Євангеліє це, ну, може я так спримітивізую це, це слово і цей ключ е, до сьогоднішнього слова, але я би хотів його порівняти до певного лайфхаку. Це сьогоднішнє слово, це лайфхак на то, як молитися, щоб молитва була вислухана. Ця жінка, чужинка, є прикладом сьогодні не лише для апостолів, але для всіх нас. Що вона, крім того, що молиться, якби просить про допомогу, вона це робить з величезним смиренням і покорою. Вона себе не просто принижує, так? Вона розуміє правду, що Ісус, Він чужинець, і Він їй не, не мусить допомагати. Тим паче в тих часах, як юдеї ставилися до інших, ну то, то взагалі. То, власне, виражено в цьому, в цьому діалозі, в тому, що Ісус каже, що не личить брати від дітей хліб і кидати щенятам. Ну, власне. Але ця жінка, вона розуміла, що вона не заслуговує на те, щоб Ісус їй допомагав. Вона це розуміла. Але знала, що Він є добрий.
Мала певність, що він їй поможе, інакше би так настирливо не просила. Так? І робила це з великою покорою, тому що коли Ісус натякнув, що твої діти, так, щенята, то вона не сказала, та як ти так говориш на моїх дітей, та я тебе за дітей порву. І вона не казала так. Так, Господи, але і з стола паде від дітей, то і щенята їдять то ж саме, то, що падає з столів. З великим смиренням. Спочатку здається, що Ісус якби випробовує її віру, а насправді цим самим відкриває їй велич її віри. Це смирення якби стає можливістю, стає ключем до чуда, яке стається. Часом наші молитви не завжди приносять плоди, і вони є такими, можливо, невислуханими або часом безплідними, тому що ми приходимо до Бога без смирення, а приходимо з аргументами. Наші молитви дуже часто є раціоналізовані. Коли ми приходимо до Бога з проханням про щось, то в нас є на то тисяча пояснень, чому Він нам це має дати. Чому Бог мені має це дати, то, що я в нього прошу. Це купа аргументів. Якщо нема аргументів, то є купа претензій до нього. Але часом бракує покори. Ми часом в молитві навіть пробуємо доводити, що я заслуговую на це, щоб ти мені дав. Ти просто, Боже, ну маєш мені дати? Ну адже я прийшов в неділю в церкву, ну ти просто повинен вислухати мої молитви. Ну я ж прийшла. А Бог не, не чекає від нас, щоб ми доводили, що варто наші прохання вислухати. Бог чекає того, що ми прийдемо і скажемо: Господи, я не заслуговую перед Тобою нічого, але вірю в Твою доброту, в Твоє милосердя. Вірю в це, вірю в Твою любов. Знаю, що Ти є добрий, знаю, що Ти даш мені не тому, що я цього заслуговую, але я знаю, що Ти мені даш, тому що Ти є добрий. Ця жінка, хоч була чужинка, але вона мала ту, ту чуйку, як ми то кажемо. Вона розуміла, що, що Ісус, хоч Він її ігнорує, там немає е, знецінення, там немає відкинення, там немає якогось, якоїсь агресії, що Він її там, не знаю, нехтує нею там. Він мовчав, і та мовчанка виявила ще більшу її віру. Стала можливістю до чуда. Бог не шукає собі досконалих, Він шукає смиренних. Смиренних. Тому що тільки у серце, яке не наповнене гордістю, може війти Божа благодать. Власне, те, що є протилежним до покори і смирення, це є гординя. Гординя і пихатість. Якщо гордість – це двері, які закриті, забетоновані і закриті зсередини, то смирення – це ключ, який їх відмикає із середини.
В цьому Євангелії ми бачимо, як Ісус зустрічає ту хананеянку, і Він її піднімає. Піднімає її рівень із позазаконної, з тої, з котрої він не мав, по суті, комунікувати, він їй показує, що велика твоя віра, жінко. Якби показує теж для учнів і для нас теж сьогодні. Велика твоя віра. В чому вона полягала? Ну, власне, в тому, що вона мала велике смирення. Смілива, покірна, віруюча жінка стала іконою віри. Невіруюча стала іконою віри. Це парадокс. Тому що справжня сила в тій, що знає, що без Бога не може нічого. Тут є це, що без Бога я не можу нічого. І якщо щось можу, то це тільки тому, що Бог мені це дав. Тільки тому, що Бог дав. Смирення, воно не полягає в тому, щоб себе знецінити, себе, я не знаю, якось закатувати, зменшити свою вартість. Смирення полягає в тому, щоб дозволити Богові бути більшим за себе і за всі свої проблеми. Це значить стати на своє місце, зрозуміти, що я є тільки людина, яка обмежена, яка має купу страхів, купу своїх слабкостей. Господь є над тим всім. Більше того, Він є Бог. Він є Бог, який мені нічого не винен. Який не мусить мені виконувати за кожним моїм е, забаганками моїми, виконувати всі мої бажання. Ми коли молимося, то просимо, вислухай всі наші добрі бажання. Бо Ісус каже, що часом ви молитеся, і ваша молитва не плідна, вона не просить плоду, і вона не вислухана, бо ви зле молитеся, просите не те, що вам треба для спасіння, а просите собі то, то що, можливо, вас знищить. Так? Як дитина мала, котра просить ножа в руки. Ну, мудра мама з татом не дасть ножа дитині в руки. Не тому, що її не люблять, навпаки. Бо знають, що може собі цим завдати шкоди. Так само Бог. Чому Бог не дасть мені більше грошей? Ну, бо він знає, що це буде так, як ніж для маленької дитини. Він знає, що з тими грошима робити, або знаючи, що з ними робити, як до них ся прив'язати. І так далі. Багато чого Бог нам не дає, тому що нас любить. Тому що нас застерігає. Тому що знає, що якщо нам це дасть тепер, поки ми це не можемо прийняти, то нас це знищить. І тому дає стільки, скільки потребуємо, як люблячий отець своїм дітям. Сьогодні ж це слово нас запрошує до того, власне, щоб в своїх молитвах, у стосунку до Бога, аби, аби приходити зі смиренням, аби просити про цей дар смирення, аби Господь нам, власне, дав це усвідомлення, що ми Його дітьми, Ми його дітьми. Якщо дітьми, то значить маємо шанувати, любити, коритися теж як діти. А, власне. А, а це смирення. Тому просимо сьогодні в цій літургії цього дару. Дару бути смиренними перед Богом. Не знеціненими, не відкинутими, не там. Власне, бачите, церква нас пробує тому теж навчити в, в цих всіх е, молитвах і текстах літургійних, які ми маємо. Чому священник називає раб Божий чи слуга Божий? А не тому, що ми слуги. Перше, тому що у нас немає повної автономії, і ми по-любому комусь служимо. Або Богові, або дияволу, або собі. І в нас немає повної такої автономії, самостійності, що ми, ми незалежні. Ага, незалежні. Немає. А друге, що церква якби цими молитвами, цими текстами якби хоче нас не накинути на нас тягар, що ви там раби і у вас немає особливої гідності, бо, знаєте, не кожен слуга, кожен слуга від слуги різниця. Як є слуга біля якогось царя, то, то є слуга. А якщо там якийсь вельможа. А якщо є слуга у царя царів, то має особливу гідність. І церква пробує нас якби цьому навчити теж, тому називає нас слуга Божий, не тому, що ми раби, але тому, що щоб ми зрозуміли своє місце. Щоб ми, щоб ми зрозуміли, що важливе смирення перед Богом, як ця жінка. Ісус, Він нам показав таку дорогу. Він для нас є прикладом. Що каже Боже Слово? Він, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, але себе применшив, ставши людиною. А ставши людиною, став слугою усім. Він сам себе. Кожен раз подивимося на Боже Слово. Коли Господь по-особливому об'являв себе конкретним людям, вони себе відразу називали слугами. Марія що сказала, коли їй сказав ангел? Ось я хто? Якщо Божа мати себе називала слугиня, розумієте? Але нам часом наша гордість заважає себе визнати, що я слуга Божий. Що я просто слуга Божий. Ми скажемо, то я? Та ж написано в Біблії, що ви дітьми Божими, більше вас не називаю слугами. Ну, написано. Написано. Та ж написано, що ми не маємо, ми не є повновладні, ми його творіння. А Він є Господь над нами, улюблені. Він є Господь. І Він не мусить все виконувати так, як я собі хочу. Бо Він є Бог. А то, що ми робимо тепер, для чого ми зібралися на цю літургію, та це йому належиться. Ми приходимо віддати належне Богові. То єдиний день тижні. Приходимо, аби сказати: Господи, дякую тобі. Ти мене цей тиждень благословив, дав мені дожити. Ти мені дав можливість працювати, дав мені можливість заробити кошти, дав мені можливість, не знаю, дожити до цього дня. І приходимо віддати йому належне. Нічого особливого не робимо. Це не є так, що ми Богові послугу зробили, що ми прийшли в церкву в неділю один раз.
Це, це йому належиться просто. Це мінімум з того, що ми можемо зробити. І, і то Він нам це дає, цю можливість. Дав нам сьогодні силу, дав нам здоров'я встати зранку, дав нам життя, дав нам бажання на те, щоб врешті взяти свої мощі і принести їх сюди, в церкву. Ну, слава Богу. Тому сьогодні просімо, Господи, дай нам смирення, дай нам цього дару, дай нам цього дару, аби ми, будучи смиренними перед Тобою, могли, могли багато разів бути вислуханими Тобою. Дай нам, навчи нас смирення, дай нам стояти перед Тобою не як той, котрий постійно вимагає і постійно має претензії, але як той, котрий довіряє. І нехай навіть крихта Твоєї любові, Боже, до кожного з нас, як до своїх дітей, стане для нас усім, просто усім. Амінь. Слава Ісусу Христу!